Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Заглянемо, яким буде тридцять другий тиждень року. третього серпня – День повітряних сил Збройних сил України. четвертого серпня – День спелеолога. шостого серпня – День лікарі за світу за мир. шостого серпня – Преображення Господнє, Яблучний Спас, Великий Спас. сьомого серпня – наше древнє свято Спожинки. восьмого серпня – День військ зв'язку України. Всесвітній день котів, Міжнародний день офтальмології, Міжнародний день альпінізму, дев'ятого серпня – Міжнародний день корінних народів світу, десятого серпня – День будівельника, День працівників ветеринарної медицини. А всі дні народилися, покинули цей світ, а також відбулися важливі історичні події. четвертого серпня сто вісімдесят років від дня народження Михайла Лисенка, українського лікаря-анатома. четвертого серпня тридцять п'ять років від дня народження Віталія Грицаєнка, офіцера Нацгвардії України, Героя України посмертно. Народився в Полтаві. п'ятого серпня сто сімдесят років від дня народження Олександра Виноградського, українського композитора, диригента, музичного діяча. Народився в Києві. сто тридцять років тому народився Федор Козубовський, український археолог. п'ятого серпня вісімдесят п'ять років від дня смерті Дмитра Яворницького, українського історика. Народився на Харківщині. п'ятого серпня вісімдесят п'ять років тому було анексовано Радянським Союзом Латвію. шостого серпня сторіччя від дня народження Володимира Крайниченка, українського театрального режисера, актора, педагога. Народився в Лисичанську на Луганщині. шостого серпня вісімдесят п'ять років тому було анексовано Ес Ес Ер Естонію. п'ятдесят п'ять років від дня смерті Тереня Масенка, українського журналіста, поета. Народився на Кіровоградщині. сьомого серпня сто вісімдесят років від дня народження Олександра Малинки, українського етнографа. Народився на Чернігівщині. сьомого серпня сто тридцять років від дня смерті Олександра Поля, українського підприємця, колекціонера, громадського і культурного діяча. Народився на Січеславщині. сьомого серпня сто п'ять років тому в Варшаві було підписано українсько-кубанський договір про спільне визнання суверенітетів Української Народної Республіки та Республіки Кубанського краю і спільну підтримку у боротьбі за національне визволення. сьомого серпня народився художник Осип Курилас в Щирці на Львівщині. дев'ятого серпня сто тридцять років тому народився Юрій Вороновський, український хірург, що здійснив першу у світі операцію з пересадки органу живій людині. дев'ятого серпня тисяча вісімсот п'ятого року засновано Бережанську гімназію. А десятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року на Кременеччині народився поет, публіцист, громадський діяч, ювіляр в нинішньому році Іван Потій. тридцятого липня – Міжнародний день дружби. Мудрі цитати та афоризми українського філософа Григорія Сковороди про дружбу. Маючи друзів, вважай, що ти володієш скарбами. Як гниле дерево не склеюється з іншим гнилим деревом, так і між негідними людьми не виникає дружби. Схильність до дружби ні куплею, ні проханням, ні насиллям не досягається. Дружать тільки з тими, до кого відчувають особливе духовне ваблення. Життя наше – це подорож, дружня бесіда – візок, що полегшує мандрівникові дорогу. Дуже правильно сказано, той, хто не має ворогів, не має й друзів. Хіба коли-небудь була дружба поміж скупими?
Немає нічого небезпечнішого, ніж підступний ворог, але немає нічого отруйнішого від удаваного друга. Людська душа і друг, безсумнівно, цінніші за все інше. Похибки друзів ми повинні вміти виправляти або зносити, коли вони несерйозні. Істинна дружба – правдиве щастя і пряма юність. Ніколи не зістаряться. Як музичний інструмент, коли ми чуємо його здалеку, видається вухові приємніший, так і бесіда з відсутнім другом буває набагато любішою, аніж з присутнім. Ти не можеш віднайти жодного друга, не нашукавши разом з тим і двох-трьох ворогів. Як купці вживають застережливих заходів, аби у вигляді добрих товарів не придбати поганих і зіпсутих, так і нам варто якнайретельніше пильнувати, щоб, обираючи друзів, цю найліпшу окрасу життя, більше того неоціненний скарб з недбальства не натрапити на щось підроблене і мниме, що називається підлесником. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступна семиденка буде проходити на зростаючому і повному місяці. сьоме, восьме і дев'яте серпня – дні напружені. Впливатиме повний місяць. Всі інші середні. четвертого і п'ятого серпня – добрий час для очищення організму, дієти, живіть шкіру кремами, фарбуйте волосся. З третього по восьме серпня лікуйте зуби. Будьте обережні за кермом п'ятого серпня і шостого пополудні. Якщо вам конче необхідно вирішити якусь важливу справу і щоб менше впливав на неї ретроградний Меркурій, тоді вирішуйте її четвертого, п'ятого і шостого серпня до сімнадцятої години.
Овен. Тиждень спонукає до дисципліни. Перегляньте плани і відкоректуйте їх. Вихідні принесуть емоційне очищення. Відчуєте, що ви стали сильнішими. Телець. На початку тижня варто поглянути на минуле. Без зайвих емоцій може з'явитися людина з минулого або повернуться старі почуття. У середині тижня на вас чекає прагнення до порядку в побуті та дисципліні. Близнята. Початок тижня – час обміркувати, переглядати і допрацьовувати. Це час вчитися, відповідальності та довгострокового планування. Під кінець тижня буде легше йти на контакт і вирішувати поточні справи. Рак. Для раків цей тиждень буде дуже емоційним. Запускається потужний період романтики, турботи і навіть оновлення у стосунках. Початок тижня підштовхує до переосмислення своїх кордонів. Леви відчують поштовх особливого, якщо був занепад сил. Сонце у вашому знаку посилює впевненість, але Венера в Ракові нагадує час відпочивати, піклуватися про себе, сповільнитися. Діва, на старті тижня ви будете в центрі уваги. Вівторок – день для спілкування і нових знайомств, особливо в робочому середовищі. Терези. Ваш тиждень починається з фокусу на собі. Чекайте змін у кар'єрі, стосунках, можливо, публічності. У вихідні ви глибше зможете зрозуміти, чого ви насправді хочете від життя. Скорпіон. Активізуються теми навчання, подорожей і сенсу життя. Ви можете відчути прилив натхнення, чудовий момент для перезавантаження. Стрілець. Є можливість попрацювати в команді і домогтися успіху, якщо не завадить гординя. Тиждень романтики і ностальгії. Може з'явитися хтось із минулого. Козеріг. Старти проєктів, важливі завдання. Все це чекає на вас саме цього тижня. Неділя – день для кохання. Вас щось підштовхує до відвертої розмови та зближення.
Водолій. Тиждень починається з нагадування. Важливо навчитися співпрацювати. Постарайтеся бути м'якше, і люди потягнуться до вас. Риби. Ви відчуваєте, як усе стає на свої місця. Початок тижня присвячений стосункам, чесності та встановленню кордонів. Саме зараз народжується внутрішня сила, з'явиться шанс повірити в диво. Побачимось!